Наступний персонаж – яскравий приклад гнучкого моряка Сергій Єлісєєв. Народився на болотах в російській родині, отримав московицьку освіту і вирішив, що море – це його стихія.
Місто і флот, флот і місто – вони як єдине ціле.
Єлісєєв, він росіянин. У нього батьки на той період, не знаю як зараз, жили під Москвою.
Тож наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років Сергій Єлісєєв сумлінно гриз граніт військово-морської науки у Калінінградському училищі, спеціалізувався на артилерії та зенітних ракетах. Мабуть, щоб знати, чим стріляти, якщо раптом ворог підпливе не з того боку.
Ну, чого ти весь час нариваєшся на неприємності?
Далі була служба у В М Ф С Р С Р, де Єлісєєв віддавав свої молоді роки кораблям Тихоокеанського флоту. Але потім Союз розвалився, і Сірожа швидко зорієнтувався, подався в Україну.
Любі севастопольці, від імені командування всіх українських моряків сердечно вітаю вас.
Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він урочисто склав присягу на вірність українському народові. Нова держава, новий прапор, новий напрямок хвиль історії.
Запевняємо вас, що українські військові моряки і надалі будуть вдосконалювати свою бойову майстерність, зміцнювати флотську дружбу, робити все, що від них залежить.
В Україні Єлісєєв кар'єрно злетів майже як протикорабельна торпеда. До дві тисячі першого року він командував великим десантним кораблем «Костянтин Ольшанський». Виглядало майже ідеально. Капітан першого рангу, дисципліна, форма, шикування – все як у кіно. Майже.
Багато факторів, які впливали на прийняття, не то що прийняття рішення, а на е, зраду.
Далі класика жанру – штабні посади, папери, накази, контроль за підготовкою особового складу. У серпні дві тисячі десятого підвищення до першого заступника командувача В М С України, тобто офіцера, який буквально відповідав за мораль, лояльність і дисципліну флоту. Іронія долі просто плакала від захвату.
Коли йому на е, військовій колегії задали питання, а якщо завтра війна з Росією, е, от як ви себе поведете в цій ситуації?
Єлісєєв.
Єлісєєв, да. Він тоді сказав, що я звільнюсь. Але був призначений на посаду заступника командувача, розумієте?
У листопаді того ж року Єлісєєв став начальником Севастопольського гарнізону. Символічно, чи не так? Міста, яке за кілька років він здасть своїм новим господарям.
Слова сердечної подяки ми сьогодні адресуємо мешканцям міста.
З дві тисячі одинадцятого до тринадцятого років він координував українсько-російські навчання «Фарватер миру». Дуже влучна назва, адже Єлісєєв тоді вже впевнено плив саме кремлівським курсом, так би мовити, в рідну гавань.
А тут не знаєш, хто рядом ходить з тобою.
Хто доносить цим росіянам?
За роки служби в Україні Сірожа зібрав цілу колекцію блискучих відзнак, майже персональний музей. Серед експонатів був навіть орден Богдана Хмельницького третього ступеня за мужність і професіоналізм та відзнака Міністерства оборони України «Доблесть і честь». Які цікаві назви!
Це те, що я думаю.
Угу.
Це прекрасно.
Є ще медалі десять, а також п'ятнадцять років Збройним силам України і ветеран військової служби. Але щоб ніхто не сумнівався у талантах цього персонажу, в колекції залишились і радянські реліквії, вісюльки сімдесят років Збройних сил ес ер ес ер та за бездоганну службу другого та третього ступенів.
Я дякую всім за участь, за волю до перемоги, яку ви проявили.
Але ж всю красу на кітелі потрібно було десь вигулювати, тож Єлісєєв мав непереборну слабкість до парадів, особливо тих, де можна стояти попереду, блищати нагородами і кайфувати від салютів.
Тут базуються великі військові формування двох незалежних держав. Військові моряки України та Росії в тісній взаємодії на учбових полігонах, в парадному строю та у повсякденному житті демонструють свою любов і відданість.
У дві тисячі одинадцятому-тринадцятому роках він був головною парадною зіркою, якраз у севастопольський період. То на День перемоги, то на День флоту України, марші, кораблі, оркестри, зрештою весь цей пафос, тільки з деяким дисонансом між прапором на щоглі і думками під кашкетом.
Севастополь широко відомий у світі своєю героїчною історією. Ми це усвідомлюємо по-особливому.
Кінець лютого дві тисячі чотирнадцятого став для Сережі справжнім моментом істини на тлі російської анексії Криму. Тоді українські військові намагалися втримати честь і прапор, а Єлісєєв вирішив умити руки.
Мене тривожить ваша невіра.
Заступник командувача ве ем ес подав рапорт на проходження військово-лікарської комісії, начебто хотів звільнитися з флоту за станом здоров'я. Класичний маневр у стилі «прикрийся довідкою, поки міняєш сторону».
Хто писав рапорт, хто передавав. От. Угу. Давайте так, прямо в очі дивитися. В трудну хвилину хто бросає свою країну.
Дорогі кримчани, все знаходиться, в принципі, під контролем.
Тож далі без жодної паузи Сережа схопився за триколор. Так народилась нова сторінка його біографії із російськими зірками на погонах і плямою на совісті.
Кажу цього, що те саме у вас тут відбувається? А він каже, я нічого не буду робити, я росіянин, я з русскими воювати не буду.
Я говорю, ви що, подуріли тут чи що?
У липні дві тисячі чотирнадцятого Сергій Єлісєєв отримав так зване підвищення. Його призначили заступником командувача Балтійського флоту Ерефії. Тепер він відповідає за бойовий вишкіл особового складу, тобто навчає інших, як правильно бути вірним присязі, хоча б до наступних військово-політичних змін.
Тріумф небаченої сили.
На Росії Єлісєєв продовжує кар'єру і навіть зберіг посаду після змін у штабі Балтійського флоту у червні дві тисячі шістнадцятого року. До речі, це була одна з найбільших кадрових чисток у російському В М Ф з часів Радянщини. Її ініціатором став любитель шаманів, тодішній міністр оборони Ерефії Шойгу.
Я б не став так виділяти якусь одну з проблем.
За даними російських та західних ЗМІ, було звільнено близько п'ятдесяти високопосадових офіцерів, включно із командувачем флоту, начальником штабу, командирами ескадр, бригад та інших старших посадовців.
Маленький шайтан знайшов те, що нам треба.
Офіційна причина – серйозні недоліки в бойовій підготовці, спотворення реального стану справ у доповідях та проблеми з добробутом особового складу. Тобто Міноборони Р Ф раптом з'ясувало, що флот більше схожий на плавучу бухгалтерію, ніж на бойову силу. І Єлісєєв при цьому залишився.
Ну і сподіваюся, що ваше спортивне мистецтво буде тільки підвищитися з кожним роком. Запрошую вас до участі в наступних турах.
Низка зовнішніх розслідувачів тоді делікатно писала, що поштовхом до чисток стали невдачі під час навчань у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Хоча насправді то було феєричне шоу морського абсурду.
Це борг нашого сумління і нашої відповідальності перед теперішнім і майбутнім.
Тральщики не показали готовність навіть до розмінування. Нові корвети за дев'ять років служби так і не змогли вийти в далекі походи. То аварія, то пожежа, то якась загадкова технічна особливість. А підводний човен, увага, не зміг зануритись.
Зі святом вас!
Звільнених офіцерів звинувачували в розкраданні грошей. Їх виділили на будівництво житла, для закупівель пального та ремонтів кораблів. В принципі, типово для росіян. Але жодних офіційних підтверджувальних документів щодо цих крадіжок не надавалось. Натомість у західних аналітиків існувала інша версія причин чисток.
Еге ж, життя до сміху жорстоке. Хе-хе-хе.
У західних ЗМІ зазначалось, що радикальні зміни могли бути пов'язані з відмовою командування флоту проводити ризиковані провокації проти кораблів НАТО, ті, що в Балтійському морі.
Очевидно, в Європі забули, кому вони зобов'язані своїм звільненням від фашистських загарбників.
Поспілкуйся Краще з психіатром.
Аналітик Пітер Коутс зазначив, що у квітні дві тисячі шістнадцятого року російські винищувачі Су двадцять чотири кілька разів пролетіли дуже низько над американським кораблем у Балтійському морі. Це називається базінг, коли літаки наближаються навмисно, щоб налякати чи спровокувати.
Це ся міцна аргумента.
Путін нібито хотів продовження таких провокацій, щоб там силу показати, м'язами пограти, але командування флоту на це не пішло. Мабуть, і самі боялися наслідків. Тоді карлик і розлютився, а вже наступного місяця почав підчищати нелояльних.
Оплакуємо ветеранів, які вже пішли від нас.
А що ж було із Сережкою Єлісєєвим? А от він якраз втримався. Начебто незадовго до масових звільнень у запроданця трапився запій, тож керівництво відправило його до Санкт-Петербургу у відрядження перевіряти тамтешню військово-морську академію.
Ми високо цінуємо існуючий рівень взаєморозуміння з місцевою владою.
І поки навколо летіли голови, Єлісєєв не лише втримався у кріслі. Вже в липні він став тимчасовим виконувачем обов'язків командувача. І все це точно не завдяки бойовим заслугам. Російська система понад усе цінує лояльність і трошки пришелепкуватість.
Що з вами, вождь?
Наснився дурний сон.
Згодом Сережу повернули в заступники, і він продовжив бігати по парадах. Найбільш скандальним став його виступ у червні дві тисячі двадцятого року в Калінінграді.
Влада Калінінградського гарнізону для параду на честь сімдесят п'ятої річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні вишукувані. Командуючий парадом віце-адмірал Єлісєєв.
Тоді Єлісєєв демонстративно напялив на себе українські нагороди, зокрема той самий орден Богдана Хмельницького.
Ви розумієте, що він не міг виїхати в Москві чи в Калінінграді, чи де ще з українськими орденами, і щоб не було цього погодження.
На думку експертів, це був свого роду психологічний маневр, сигнал для наших військових, що їм на болотах завжди раді.
Дивіться, він перейшов до нас, але ми не забуваємо про його службу. Ми дозволяємо йому нести ті нагороди, носити ті нагороди, які він заслужив в Україні.
Якщо Сережа не здогадався сам, тоді носити українські ордени і медалі йому заборонено. У дві тисячі двадцять першому році указом президента Єлісєєва позбавили всіх нагород, звань і права на пенсію. Нарешті.
Якщо треба щось зробити, роби це сам.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому військова прокуратура України відкрила проти Єлісєєва провадження за статтями «Дезертирство» та «Державна зрада». Того ж року його внесли до бази «Миротворець» як зрадника. Також з дві тисячі двадцять першого року проти нього діють санкції ер ен бе о.
Впевнений, спільними зусиллями нам вдасться досягнути нових здійснень.